Всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Е, Сьогодні розповім вам коротеньким відео. Е, Розповім, як організувати додатковий простір для зберігання. Постійні глядачі нашого каналу знають, що ось наш, це наш качатник. Коли я його будував, вирішив, що одна частина його, ось дуже коротенька, тут буквально метр. М, Я її зроблю і буду використовувати для зберігання, ну, скажімо, таких господарських речей, які використовуються в вирощуванні там е, кроликів, е, птиці, качат і всього-всього. От. Але коли, ну, скажімо, коли вже були збудовані стіни, підлога, і побачивши цей маленький проміжок, тобто він повинен був бути, тут повинна була бути так стіна, ну це просто мега вузько. М- Сюди багато, от бачите як, тут став тільки ящик з сіном, і от е, це у нас тут е, е, корм для, для кроликів. І все. Тобто більш би тут ніяк можна було б робити полиці якісь там. Тому, ну, маленькі б. Вони б не забезпечили зберігання ось оцього всього. Тому було прийнято рішення. А, і при цьому е, збільшувати, скажімо, оцю ось по підлогі площу туди не можна було б, тому що ми б забрали якусь би частину е, площі е, для вирощування качок. Тому бо поставив отаку от перегородку, це вагонка стара. Ну, я розповідав е, про будівництво. Є, е, про будівництво цього качатника є е, відео на каналі. Якщо цікаво, то подивіться. Зараз відео не про це, а про організацію е, додаткового простору. Поставив отаку стіну. От вона десь приме, ну, приблизно десь там, я не знаю, метр двадцять, ні, більше, напевно. Ну, до метр п'ятдесят, плюс-мінус. Потім у мене було дуже багато таких от панелей, ну, і Д В П, Д С П, Д В П. От такі. Що зробив? То середина, то середня е, стропилина, на неї накручено, бачите, як нижче, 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 накрутив е, е, ці панелі. Потім, е, потім сюди також це готово, тобто вона не підрізана, це її довжина. довжина. Були накручені е, е, нижні панелі. Я зараз покажу, як це виглядає з цієї сторони. От. Коли в нас вийшла така от по типу полиця, скажімо, з тої сторони, тут Я взяв, от у мене був обрізок стропилини. Бачите як? Поставив його сюди і прикрутив. І ось. Тобто сюди бічні стінки прикручені там до, з тої сторони до стропилини, з цієї сторони до цієї, ну, умовно, балки. Ось до цієї. А верх, ой, точніше, а нижні полиці прикручені сюди от зверху, ну і там на дошку. От. В принципі, можна було б так і залишити, але я побоявся, що, ну, все може бути, що така вага потягне стропилину. Воно трималось дуже міцно. От бачите, як? Е, трималось дуже міцно. Але я про всяк випадок, я, в принципі, ну, знаєте, як люблю перестрахуватись. От. Ось одна труба, це суцільна. Там була у мене частина двадцять п'ятої квадратної, потім туди забив, обварив, забив. М- я не пам'ятаю, наскільки там труба, двадцятка, мабуть. І зробив такі два упора. Бачите, на них приварив ось по такій пластині. І по такій же пластині приварено, вон видно. Отак, бачите, приварив. Все, тобто, я вирішив питання зберігання е, додаткових речей, не використовуючи, скажімо так, той периметр підлоги, який, ну, критично необхідний для вирощування е, качок е, мулардів. І як бачите, отут у нас перший сезон було двадцять шість чи двадцять сім качок, і вони прекрасно тут почувалися. В цьому році планую тридцять взяти. І тут їм буде достатньо місця. Зрозуміло, що верх, оце, оцей верх їм ніяк тут не заважає. Головне, щоб була периметр вільний по, по підлозі. І таким чином ось оце все зберігається тут. Звісно, да, можна було б там щось би понавішувати, отут би, да, позакривати, але це не той об'єм, який є е, зараз. Тому що оце все було, от, наприклад, корм був в гаражі, сіно було в душі в літньому. Е, половина оцього всього була в гаражі, половина в е, сараї в курнику. Тепер воно все в одному місці, все прекрасно. От, тому рекомендую, може в кого є приміщення або будете будувати, от, і як збільшити площу або простір для зберігання ну, всяких речей, тому можете отак от брати. До речі, так як є там упори, сюди навіть можна мішки з кормом закидувати, сюди можна закидувати сіно.
Ну, тобто, все, що, все, що завгодно. Воно дуже міцне зроблено. От. Проміжок тут не дуже великий, тут десь сантиметрів сорок, тобто ось упор, який прикручений от сюди до, до дошки, але упор є от дошка і в, прям в, в підлогу. А там іде стропилина, точніше лага там іде. І все. І воно міцно, сюди можна навантажувати дебело, і при цьому воно не потягне е, стропилину. А ті труби, два упора, вони також там вперті в, е, скажіть, в центральну лагу. Тому тут все дуже міцно. Ну, отак от. Хотів коротеньке відео вам зняти, показати, як організовано простір, тому що <clears throat> я обіцяв, коли знімав про будівництво, да, я обіцяв сказати, що тут за кімната, як вона влаштована, але так щось е- і забув. Тому ось так от вийшло. Експлуатується вже один сезон. Прекрасно. Тут сухо. І, до речі, бачите, ще й не повністю використовується от та площа. Тут можна ще так трохи <laughs> наскладати. Але я думаю, воно заповниться, так як у нас господарство трішки розширяється з кожним роком. Тому я думаю, скоро і цього буде місця мало. Ну окей, показав, розказав. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!